Всім доброго часу. От така отвертка є. Світити світи, не крутить. Заряджена, бо заряджали. Зараз буду її розбирати, подивлюся, що там всередині. Але як її розібрати, невідомо. Буду або звідси колупати, або звідси. Ну, її можна буде поламати, її не мусить ремонтувати. Тому подивимося, як вона там побудована. Попробую звідси підлізти, зняти ото. Ще звідти. Опс. О, воно так вилазить. А, ламати не ремонтувати. Тут редуктор стоїть. Далі мотор має бути. Не пускають провода. Значить, відкриваємо звідси. Там нічого цікавого не видно. Ну, розбираємо далі. А вже тепер застосовуємо важку техніку, плоскогубці. Просто то все ламаємо, тому що невідомо, як воно скручене було. Угу. На силу то все треба було робити. Тут має бути акумулятор. Всередині видно якась банка. Ну і так, отак все треба було розламати, щоб дістати ото, що тут всередині є. Тут була пластикова заглушка, якось її якимось чудом треба було підважувати, піднімати. Одним словом, звідси вона би дісталася, але це треба знати китайську технологію вставляння туди. А я таку от викрутку перший раз розбираю в житті, ну то на наступний раз буду знати, як її розібрати. От, Слідуємо. Тут така платка, така батарея літій-іонова. І зарядне до неї. Ну, зарядному теж получилось. Вона не розрахована на ремонт, та викрутка, тому її так роблять, що зремонтувати важко. Особливо, коли ти перший раз її розбираєш. Тут схований моторчик. Розбираємо далі. Ну і от той моторчик, мабуть, що перегорів, тому що він перестав крутити. Не крутить моторчик. Згорів моторчик, одним словом. Двигунчик такий. Не працює. Отак вони згоряють у нас на роботі. Ті викрутки. Будете знати, що там всередині, як її розбирати. Тут Type-C перепаяється. Там десь є в мене. триста п'ятдесят міліампер годин. Ну, маленький, слабенький такий. Ну, дякую всім за увагу і за такий варварський розбор такої викрутки. Але мені її не шкода.